Закінчилася, ну, а може не закінчилася, а щасливо для прихильників суспільного мовлення продовжується історія суспільного мовлення. Аж тут гульк наприкінці року вигулькнула та ще й якесь мовлення громад. Восьмеро депутатів народних зареєстрували відповідний законопроект. Що воно таке?
Ну, власне, та я теж вас вітаю з тим, що в Україні нарешті з'явилося суспільне мовлення. А насправді закон про суспільне мовлення, коли його приймали, в перехідних положеннях казав про те, що має бути ще закон про мовлення громад на принципах суспільного мовлення. Дійсно, в країнах демократичного світу, які, ну, я не знаю, як правильно називати, європейських країнах, є такий вид мовних компаній, як community media, тобто українською мовлення громад. Власне, це такий більш цивілізований і більш такий приближений до власне самої громади. Вид у нас є комунальні, да, медіа суспільного з радянських часів. В нас було державні і комунальні. З державними ніби розібралися, у нас є комунальні медіа. Власне, от на заміну їм має прийти мовлення громад, але що це таке, власне, нам ще належить розібратися, тому що закон, який зареєстрований, на жаль, вважає, що мовлення громад – це лише ті, хто засновані місцевими органами влади. Хоча в країнах ЄС, Сполучених Штатах, в багатьох інших країнах громада – це не тільки територіальна громада. Є національні громади, є громади релігійні, існують громади, об'єднані за іншим принципом. Наприклад, дуже популярне радіо в Сполучених Штатах це громади матерів, ну, тобто, які об'єднані за принципом того, що вони є мамами. Власне, от зараз нам ще належить сформувати, по-перше, гарне законодавство, а потім гарну систему комунальної community media. Власне, я не знаю, чи змогла коротко, чи коротко змогла пояснити.
Ну але ви можете пояснити тоді, чим цей територіальний мовник, да, він відрізняється від того ж комунального? І як взагалі, зокрема, про джерела фінансування також розкажіть, і про підзвітність. Тому що в цьому проєкті закону сказано, що він буде підзвітній територіальній громаді. В чому буде полягати ця підзвітність?
Ну, знаєте, я при тому, що я погоджуюсь з необхідністю закону про мовлення громад, тому що це специфічний статус. Переважно в світовій практиці це не комерційні медіа, вони не мають на меті отримання прибутку, вони дуже в багатьох випадках фінансуються за рахунок і пожертв, і волонтерської роботи з боку з власної громади. Цей закон фактично ну, як на мене, намагаються вбудувати систему суспільного контролю, яка запроваджена в суспільному мовленні, да, в систему комунальних медіа. Але ну, щодо джерел фінансування, це, ну, першим джерелом фінансування в цьому законі визначено місцевий бюджет. Також абонентські плати, будь-які інші джерела доходів, які не заборонені законом, але, ну, з огляду на пріоритизацію, все ж таки, я думаю, що на перших початках це буде фінансування з місцевого бюджету. З огляду на те, що засновником може бути орган місцевого самоврядування, то коли ми, ну, всі ми знаємо, як виглядають місцеві ради, власне, я боюся подекуди того, що це буде не мовлення громади, а мовлення селищної голови чи мовлення тої групи місцевих лідерів, які представлені в відповідній раді.
Ми ще повернемось до всіляких правових аспектів, але спробую зараз, от у нас буде рівно хвилина по 20 секунд, для того, щоб Катерина Мясникова, Ірина Сампан і я, Андрій Куликов, сказали, а без чого ж не може обійтися жодне мовлення громади. От назвіть такий,
Без грошей.
так, без грошей. Ні, я хотів сказати таку програму на місцевому, скажімо, радіо, без якої ніяк не можна. Катерина?
Я великий прихильник відкритого мікрофону і можливості громади говорити.
Отже, за версією президентки Незалежної асоціації телерадіомовників, це відкритий мікрофон. Ірина Сампан.
Я знаю, до чого ви хилите, і тому <laughs> я відразу вгадаю правильну відповідь.
Я знаю.
Це, звичайно ж, погода. А погода від нашої синоптикині Наталки Діденко, вона завжди правильна і завжди точна. Тому слухаємо, що ж буде сьогодні, 25 січня.
І повертаємось до студії «Ранкової хвилі», де гостя наша Катерина Мясникова, виконавча директорка Незалежної асоціації телерадіомовників. І йдеться про мовлення громад.
І ми закінчили на тому, що, точніше, перервалися на погоду, закінчили на тому, щоб цей мовник не перетворився в фактично прес-службу якогось чиновника, да? Як це було донині. Але в одній з положень цього закону сказано, що цей мовник не зобов'язаний висвітлювати те, що стосується органів виконавчої влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування і посадових осіб, крім інформації, що пов'язана із загрозою або виникненням надзвичайних ситуацій, локалізацією та ліквідацією їх наслідків. Наскільки це положення може <laughs> працювати взагалі? І чи можна взагалі прописати не такою риторикою, що не зобов'язаний, а заборонено, <laughs> наприклад, якось так врегулювати?
Ну, ви знаєте, це дуже складно, як на мене, в юридичній площині вирішувати, тому що Мовлення громад, будь-яка радіостанція або телекомпанія, яка працює на громаду, вона має повідомляти, що відбувається на рівні місцевого самоврядування, рішення, які ними приймаються. З іншого боку, як це робити? Але давайте спустимося на рівень, ну, от як це буде відбуватися з точки зору практики. Да? От є селищна рада або там районна рада, в якій входить, ну, 30, якщо, да, там, осіб. Є голова цієї ради. Ця рада є розпорядником, її виконавчі органи є розпорядниками бюджетів. Вони мають обрати громадську наглядову раду, яка має за задумом формуватися з представників громадськості, що працюють більше 3 років власне, на території цієї громади. І от давайте уявимо, кого селищна рада в складі 30 людей обере в цю громадську раду, і чи буде ця громадська рада достатньо дієвим механізмом для того, щоб дійсно ну, контролювати незалежність. Да? Тому що, ну, дивіться, на рівні парламенту нам прийшлося сформувати наглядову раду в кількості 17 людей. І я була безпосереднім учасником процесу відбору представників від громадськості. Це було дуже складно для того, щоб дійсно сформувати орган, який не буде піддаватися впливам. А коли ми спускаємося на місцевий рівень, це ще надскладніше, тому що всі дуже пов'язані, всі дуже близько одне до одного. Еліти дуже поєднані. Ми знаємо, що, ну, там, проводове мовлення в багатьох районах здійснює завуч школи, який одночасно є депутатом місцевої ради і все. Да. Тобто.
Я тим часом, коли триває ця розмова з Катериною Мясниковою, зайшов на один сайт. Це дуже для мене особисто важливий сайт, тому що він належить радіостанції НОР. Це радіостанція громади містечка Ніноцмінда у Грузії. 2006 року грузинський журналіст Звіад Корідзе і я за 2 тижні навчили 15 людей з Ніноцмінди, лише троє з яких мали відношення якесь до взагалі засобів масової інформації, до того, як робити, ну, елементарне таке радіо. Населення Ніноцмінди тоді було 8 тисяч людей. Населення цілого Ніноцміндського району 20 тисяч людей. І що ви думаєте, минуло 11 років, і ця радіостанція громади існує грузинською мовою на 101 FM, так, та 100,1 1 десята FM. Вона існує вірменською мовою в інтернеті. І торік я отримав звістку, що вони отримали ліцензію на супутникове мовлення. Я, правда, не знаю, ну, який місцевий бюджет може покрити це.
А вони засновані місцевим
Вони засновані свого часу з допомогою міжнародної організації, от, і вони мають, звісно, і гранти в своєму бюджетуванні.
органом влади?
Але для мене, от уявіть, та радіостанція в містечку дає 8 тисяч людей і 11 років існування. Давненько я їх не слухав, ну, бодай тому, що переважно вони мовлять грузинською і вірменською. От, але це, до речі, одне із свідчень того, про що і говорила Катерина Мясникова, що громади бувають не лише територіальні. Тут вона нібито територіальна, але її особливість в тому, що 90, ну 85% населення Ніноцмінди і району – це вірмени етнічні. І вони через цю радіостанцію мають також змогу поширювати інформацію своєю мовою. Що ви скажете, наскільки от життєспроможність українського місцевого громадського мовлення... Ні, запитання, які небезпеки для громадського радіо є в законі про мовлення громад?
Ну, я думаю, що для громадського радіо немає небезпек, як на мене, тому що все ж таки мова йдеться про мовлення територіальних громад на першому щаблі власне, нашого місцевого самоврядування. Там. А щодо вашого прикладу, ми дуже багато вивчаємо практику мовлення громад в різних країнах. Власне, от проекти засновані активістами громади, які розуміють потреби громади і які мотивовані внутрішньо, не тому, що місцевий керівник там дав призначення, вони найуспішніші. Як правило, дуже хороша в них співпраця з місцевим бізнесом, з місцевою громадою, багато хто підтримує. Ми маємо приклади, ну, маємо у Львові приклади, коли там, ну, всі знають проект Радіо Сковорода, вони, як на мене, дуже хороший такий приклад, в тому числі.
Мені теж дуже подобається, особливо те, що вони як Сковорода ходив світом, то вони теж, у них мандрівна така студія, не дарма вони так називаються.
Так. Тому, насправді, мені дуже хочеться, щоб ми будували таку європейську модель мовлення громад, а не трохи пострадянську, яка поки що є в законі.
А дивіться, цей законопроект, він про нові, новостворені мовники чи про переформатування і старих теж?
Ну, я би сказала, що закон дозволяє створювати нові компанії, хоча ну, не заборонено законодавством реорганізація, але я просто знаю і Спілкувалася з розробниками. Ідея в тому, що в нас немає мовлення, радіо, особливо мовлення на рівні селищ і районів області. Тому, власне, от піднесення цього виду мовлення є одним, як я розумію, з завдань, але, знову ж таки, я вважаю, що ми маємо надати можливість і громадським об'єднанням, і окремим активістам створювати такі станції, тобто не обмежувати тільки представниками місцевої влади, тому що це, ну, занадто вже звужує поняття громади.
А воно якось буде регулюватися, тому що це ж, ну, багато хто хоче там, от ми активісти, ще група активістів, ще громадська організація хочуть створити якогось свого мовника, да, і у всіх там різнонішеве буде, наприклад. Як це буде регулюватися, як це взагалі по конкурентноздатності, якщо всі мають право так отримати ці гроші з місцевого бюджету на мовлення громад? Чи як це буде?
Ну, наразі, з огляду на ту логіку закону, яка представлена, тільки, ну, власне, на місцеві бюджети в межах цього регулювання може претендувати медіа, яке засновано органом місцевої влади. Я вважаю, що будь-яке регулювання має бути в цьому випадку, якщо ми говоримо про використання обмеженого частотного ресурсу. Тобто, якщо потрібна частота для того, щоб мовити, так, потрібно отримувати ліцензію, так, потрібно отримувати, власне, інший дозвільний документ.
Угу.
Якщо це інтернет, якщо це якісь мультимедійні рішення, мені здається, що регулювання тут в тому класичному вигляді, якому ми звикли, не потрібно. Щодо місцевих бюджетів, я, наприклад, дуже великий противник фінансування медіа. Я вважаю, що якщо в місцевої громади або місцевої громади, тому що місцевих органів влади не може бути окремих інтересів, є від громади, я маю на увазі, є якесь завдання, ну, наприклад, розказати про якісь явище, або привернути до якогось явища, або поінформувати про щось.
Угу.
Він має робити відкритий тендер і казати: люди, ми маємо таку комунікаційну задачу, та?
Угу.
Будь ласка, запропонуйте нам найкраще рішення. Та? І, власне, це і буде чесно по відношенню до різних медіа, які працюють, і буде відкрито і прозоро з точки зору використання власне коштів громади, тому що в нас, наприклад, ну, є в великих містах, і я думаю, що в маленьких також, я знаю приклад з обласного центру, коли обласна рада фінансує місцеву комунальну газету, через неї фінансує приватний канал, що належить керівнику міста. І, власне, це така схема, ніби Мовлення громад, ну, в даному випадку медіа громади фінансує, а насправді фінансує власні, ну, політичні і бізнесові інтереси. Тому я думаю, що місцеві бюджети на комунікаційні інформаційні потреби мають розподілятися за процедурою тендеру, а не за процедурою «оце наше комунальне, яке би не було, давайте дамо йому гроші нашої громади». Тому що це дуже, як на мене, непрозора схема.
Ну і ще деякі принципи і вимоги от цих мовників, які будуть взагалі контент і ну, обсяг мовлення, от такі практичні більше речі, скільки відсотків там квотування про національного продукту і так далі.
Ну, власне, я, по-перше, давайте скажемо, що закон буде ще обговорюватись і до другого читання змінюватись. Взагалі, в мовленні громад головний принцип, що це не стільки розважальне, скільки інформаційне і інформаційне мовлення і майданчик для обговорення проблем і питань, які турбують громади. Власне, це і має диктувати контент. Це має бути різний погода, наприклад, різний тип <laughs> інформації. Це має бути можливість не тільки місцевій владі прийти і розказати, які ми молодці, але й місцевим активістам, просто громадянам. Я говорила про відкритий мікрофон, це дуже популярний формат в Сполучених Штатах, коли є просто певний відрізок часу, коли будь-хто з громади може прийти, сісти в студію і сказати про те, що його турбує. Власне, якщо мовлення громад буде майданчиком для поєднання громади, це буде добре.
Катерина Мясникова, виконавча директорка Незалежної асоціації телерадіомовників у студії «Ранкової хвилі». Все, що ви зараз почули, може, щось не дочули, хочете послухати знову, щоб пересвідчитися, що почули правильно, уже невдовзі на нашому сайті hromadskeradio.org. Ну і оскільки у нас тут йшла мова про різноманітні форми існування радіо, зокрема мовлення громад, до речі, напевно ж це мовлення громад включатиме і телебачення, там, де воно того варте, скажімо так, то я згадаю одну із радіостанцій, котра могла би бути от радіо великої громади, не територіальної невеличкої громади, а великої громади за етнічною ознакою. Це, зокрема, радіостанція «Мейдан», яка була першою незалежною кримсько-татарською радіостанцією. Потім вона, в зв'язку з тим, що місцева Самопроголошена чи окупаційна влада насправді не дала їм змоги перереєструватися. Вони перенесли мовлення на територію України. Ну, а Громадське радіо – це єдина не суто кримсько-татарська радіостанція, котра постійно, регулярно грає кримсько-татарську музику. Послухаємо зараз у виконанні Марлена Мамутова і ансамблю «Акмесджит», що, до речі, насправді означає Сімферополь, композицію «Мейдан».